Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз оце варю кетчуп. Такий смачний, такий запашний кетчуп. Ось подивіться, він дуже такий густенький у мене виходить. Запах на весь будинок. Дуже смачно. Зараз хочу поділитися з вами своїм рецептом. Якщо приготуєте, жодного разу не пожалкуєте. Дуже смачний кетчуп виходить. Тут дуже багато спецій запашних. І кетчуп сам по собі, ну, смакує до будь-яких страв, особливо до м'яса, до шашлика. Це просто чудо, а не кетчуп. шість кілограм помідорів, шість великих отаких цибулин і двісті грам ізюму. Я його промию, але не, не буду запарювати. Все це я змішаю, цибулю я поріжу і поставлю проварюватися, щоб до м'якості, щоб можна було збити блендером. Ось цибуля тут і помідори гарненько, і ізюм, усе проварилося, тепер я перебиваю блендером. Тепер оцю перебиту масу, ось уже вона повністю у мене перебита, я пропущу через сито. Ось сито я буду сюди класти і звичайним полоником накладаю, і це дуже швидко, дуже легко. Все це буду перетирати через сито. Ось така перетерта маса в мене вийшла. Ну, у мене сім хвилин вийшло, щоб перетерти через сито цю масу. Можна, щоб не перетирати, можна із помідорів зняти шкірочку перед тим, як варити. Ну, мені так більше зручніше. Тепер ми додаємо спеції. дві столові ложки чорного перцю меленого. Далі двадцять п'ять грамів карі, двадцять п'ять грамів паприки. Так, тепер вливаємо стакан оцету, ну, двісті грамів десь тут у мене. дві столові ложки солі, ну ось такі зверху у мене будуть. Але треба буде пробувати. Ну, зазвичай дві-дві з половиною достатньо. п'ятсот грамів цукру.
Додаємо двадцять п'ять гвоздик, ось, і два, дві головки часнику. Я передавила на чесна, на чесночниці, можна потерти будь-як. Все, і тепер я буду варити одну годину. Кетчуп я вже розлила. У мене такі чотирисотграмові баночки, ось такі. Зараз позакру-, позакручую і укрию. Перевертати не буду. І так, поки вони не охолонуть, будуть стояти, а потім винесу у прохолодне місце. Закривайте цей кетчуп, він дуже смачний, повірте, смачніше будь-яких із яблуками, там, із крахмалом, це набагато смачніше і він виходить густим. На все добре, всім гарних консервацій, всім гарного настрою, до побачення.